Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Другий S.T.A.L.K.E.R завітав на ще один хмарний сервіс. Відтепер гра доступна на амазонівській Луні.
Amazon's future is brighter than ever.
Так темно. Історичний момент! GOG офіційно відокремився від C D Projekt Red та став повністю незалежним.
Воля. І ще ні.
Компанію викупив Міхал Кіцінський, який був співзасновником C D P R, але накивав п'ятами із студії ще в далекому дві тисячі десятому. Коштувало йому це діло дев'яносто з гаком мільйонів злотих. Угода охоплює сто відсотків акцій компанії та завершиться тридцять першого грудня.
Не чіпайте, це на Новий рік.
Дядько Гейб в паровій крамниці підбив підсумки та склав топ найбільш успішних ігор за цей рік. Безумовно, тішить, що другий Kingdom Come у списку лідерів.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Arc System Works міркують над тим, аби припинити підтримку Guilty Gear Strive на Nintendo Switch. Вони, звісно, це не стверджували на сто відсотків, проте заявили, що наступні оновлення буде дедалі складніше реалізувати на цій платформі.
Ні, ні. Так.
Так.
Ні. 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 Чому?
Інсайдери стверджують, що реліз консолів нового покоління відклали, допоки не вирішиться питання кризи оперативки. До того буцімто були плани стартувати нове покоління в дві тисячі двадцять сьомому.
Питання номер один. Який у вас був бізнес-план?
Е, м, бізнес-план? Е, так, так. Він у мене тут, коло серця.
Це не бізнес-план, це план втечі.
Бувайте, козли!
Мережею ширяться дивні зображення, подейкують, що це витоки концепт-артів четвертого BioShock.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Серед основних аргументів на користь правдивості цієї теорії це фото з трубами та оця бронзова статуя.
А це факт чи ваша теорія?
Теорія.
Ясно. Перевірмо її.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!